В сторону, в сторону. Все, молодець.
А риба вміє спати. А жирафи сплять. А ти знаєш, із чого зроблена чешуя у змії? Я тоді тоді забув.
Різко. Тому ти все робив правильно, молодець. Акуратненько, легенько.
То що, у тебе щось буде краще тоді?
Е, я не знаю, ми, до речі, зараз бач, в тебе нічого не моргало, але клюнуло. І це для мене дуже дивно, бо тому що я тут ловив виключно з тим, що моргає, розумієш?
Угу.
І от тепер стоїть питання, а чи є зміст в цих моргалках в принципі? Карась же ж клює без моргалки.
Угу.
Якщо поплавок активно дьоргає, треба підсікати. Так само тут. Якщо тут активно дьоргає, треба підсікати.
Угу. Сонце.
Що таке може бути, ти десь відволікаєшся, не дивишся на вудочку, потім чуєш, як вона вже об лід тарабанить. <laughs> Як риба вже її зірвала з підкладки. Я також почув, як там шкрябається щось об лід. Так, піду я ставлю третього. Хоч можеш піти зі мною і біля нього лишитися, бо він моргаючий.
Так, я хочу змінити.
Ти пробуєш саму камеру повернути на термінал?
А, що мені буде нормально?
О, моргає жовтим.
Жовтим?
Да.
Не червоним.
Саме жовтим. Тут якось так лунка трохи.
А ну-ка подивлюся, як воно буде дивитися. Так от.
О, тут мільче.
Мілко тут.
Опа! Опа, Любчик, Любчик.
Ось.
Покльовочка була. Причому ми її зас...
Що, вже немає?
Є, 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 диви, бачиш, як я акуратненько за лісочку тяну.
Досі?
І вона, вона назад, а я вперед.
Що там?
Вона назад, а я вперед.
Що там? О! Чорне, червоне!
Клас?
Клас! Ну-ка стоять.
Ой, клас.
Все, я тепер буду тут ловити. А ну.
Добре, носа. Красуня. Ну да, дивись, і назад акуратненько опускаю.
Так, ну зараз буду знімати так, як мама.
А я...
А може там щось є, так?
Може є, треба ж ти перевіряти. Любчик, краєвид на мільйон.
Фігня якась, а не краєвид.
А який ти вже балований став?
Ти взагалі що таке? Де тут краєвид?
Де тут краєвид, він каже.
Я не бачу.
Галя балована.
Сонечко, яке гарненьке сходить.
Тато, знаєш, як це називається?
Баламбуха.
Ні.
Ні?
Шоколадна ковбаса, хоча там немає жодного шоколаду.
І ковбаси також тут я не бачу. Капець, що за обман? Ні шоколаду, ні ковбаси. Мама, що це за шоколадна ковбаса така? Любчик прийшов просто прогулятися, подивитись на кивок. В сторону, в сторону. Все, молодець. Красунчик, я тебе вітаю.
Я...
Знаєш, так по льоду проволочив. Знаєш, щоб не натягувати леску сильно.
Угу.
Так, робоча луночка. На ній ми виняли вже дві рибини. І я зараз переборюсь сюди ще парочку наших вудочок. Раз воно тут активно так працює.
Чи лише прогулятися прийшов, а воно таке, воно якесь сильне таке було, то воно зразу аж настільки потягнуло.
Та що ж ти, вужака такий? Та ти йолки-палки. Спостерігай за тими, Любчик.
Угу. Ну, поки що я там нічого не бачу.
Опа, хоч прикол, дивись, Любчик.
Так.
Один крюк, я його зняв, наш. Підходь ближче, на відео знімай.
Інший!
І ось тут в неї інший крюк.
Це чий круг?
Чийсь, о, мені такий треба. У нас тут є свій холодильник. Ай, зійшла зараза. А ні, є. Ні, не зійшла, зійшла. Любчик, в мене була покльовочка. Щось тато вже дві рибини стратив. Зараз, якщо в тебе не ловитиметься, найближчі п'ять хвилин перекрутимо лунку.
Чому ти просто дивишся туди? Дай пограю.
Диви, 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 диви.
О, зловив?
Ну як зловив, Любчик? Зловив це коли вже вдома на пательні.
Так, знімаю.
О, гарнюня. Це гарнюня, Любчик.
А тут на... Де цей? І що ти десь тут лунку якусь зробити?
Давай десь, грубо кажучи, у мене за спиною, майже навпроти тої. Бачите, в цьому трикутничку ловиться.
Отак. І так. Ні, почекай, в одному випадку.
Ага.
То в іншому, то в іншому.
Тягни, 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 тягни. Ти, підсікай, підсікай.
Обережно, обережно біля самого кінця. Давай, піднімай і в сторону, в сторону.
О, так це ця, про яку ти казав.
Це форелька.
Це ти про що казав, да?
Ну це вона, да. Жадний цей трут. Ми ось достаємо йому крючка, а в нього в роті, а в нього в роті рибина.
Маленька.
Дістали з пащеки голодного хижака.
Риба всередині риби.
Ну якась вона смугаста. Я не знаю, що це. Може це форелька маленька.
Може, це оце шашлики?
Це форель їсть сама себе? У нас обід. Чи сніданок?
Ні, це у нас обід. Ми ж сьогодні зранку їли одне яйце.
Точно, четвертій, четвертій ранку.
Хоча яйце було таке смачне.
Але сало це ще смачніше, ніж яйця. Коли не клює, то стає сумно.
А наприклад, оті черв'яки, в яких немає очей. Що вони бачать? Чорне також все.
Що клювало? Ні? Ну, наприклад, коли ти ловиш хижака, окуня, судака в Україні, то ти чіпляєш металеву таку рибку, балансир, і постійно ним граєшся, підкидаєш. Ну і хижака це провокує на атаку. А тут риба така, бачиш, їй там інколи треба там підіграти і назад поставити в тишу, в спокій, вона сама знайде черв'яка. Риба гуляє, вона ж ходить. Рибалка така штука, що треба трошки почекати, Любчик.
А мені здається, те, що нам треба перейти на інше місце.
І мені ліньки, блін, це. Ти уявляєш, ми зараз поки донесемо це все, і в мене спина буде мокра. Я вже якщо буду йти, то буду йти вже прямо до машини. Прийшла, пішла. І якщо...
От і все, вона пішла і звідси.
Питання, куди вона пішла?
Туди.
Не впевнений.
А я впевнений. І у мене тут нічого не ловиться. У тебе там просто стая пропливла.
А значить, в неї тут графік тут пропливати в цей час.
Який же графік?
На обід вона сюди припливає. Вона, знаєш, тут Славко їм їжу приніс. І зараз вона почне дубасити.
І зараз яка година?
Без п'яти одинадцять. Через годину щас почнеться дубасити крутий кльов. Добре, біжи, подивись на той мурашник.
Ціла година?
Молодець, сідай п'ять. Нога мокра?
Так тут же ж пустота.
А що то за мурашник?
Це я тут бачу мурах.
Вони що, дійсно лазять?
Так.
Нічого собі, так зима ж. Перше березня.
Мурахи будують будинок.
В них весняні роботи.
Ну що, подивись. І там. Вони там живуть. Все, в цій печері.
Рибак.